Дійсно, оці всі статки, ну, воно ж просто, воно є весь час на Фейсбуці, воно на застосунках, воно весь час є. Про ці мільярди, про це, ну, це вже, на жаль, цим нікого не здивуєш.
До речі, при Януковичі такого не було і не можна було побачити реєстр.
Янукович октябренок в порівнянні з комсомольцем Зеленським. Я маю на увазі не натурально, що там комсомолець, він дитина в порівнянні з Зеленським. Дитина. І всі ті Клюєви, і всі ці, от эта вся шобла Януковича, вони просто, вони перли, да, це донецькі. Вони перли як танк, да? А эти работают чисто, так мовити, я би навіть сказав би, вони працюють надзвичайно вишукано, якщо можна сказати так, нагло, да? Нагло, але не по-хамськи, вони не хами. Хами ті були. Тут в наглою вони все роблять, да? Але вони послуговуються тим, що Зеленський рятує Україну стосовно поборюючи чи відстоюючи Україну зовні там і так далі. Хоча провалив демобілізацію і демобілізацію. Взагалі закону про демобілізацію немає. Про цих людей, які втомлені, взагалі ніхто не думає. А людина, яка пустила, як пишуть, відкрила двері Путіну, та, це Зеленський, та. До цієї інформації вже позвикали. Стосовно того, що ви говорите, а вони, знову ж таки, вони вдаються вже до, як говориться, на всякі пожарні.
Угу.
Да? Вони ухвалюють закон, який захищає їхню награбовану цю нерухомість, їхню власність. Вони, звичайно, що цей закон ухвалять. Це безсумнівно. Інша справа, що в загальному чинному законодавстві України, да, воно, так мовити, буде інородним тілом. Але ніхто не подасть до Конституційного суду про відповідність цього закону діючим нормам тої ж самої Конституції і чинного законодавства стосовно права власності і так далі. Але є ще один момент. Ви пам'ятаєте, пане Олександре, може не пам'ятаєте, а може пам'ятаєте, коли свого часу міністром юстиції був Сергій Головатий тричі, от коли він прийшов першу каденцію свого міністра юстиції, це на першому розливі президентства Кучми, він ввів поняття, яке підняло Міністерство юстиції до рівня третьої особи міністра, да, в уряді, в державі, по суті, третьої особи, яке є в всьому світі, між іншим. Тому що до Головатого Міністерство юстиції це було міністерство, яке реєструвало смерті і одруження, і все, більше нічого. Там ще дбало чи наглядало за державними нотаріусами.
Окрім всього іншого, от що він зробив? Він ввів процедуру юстинування. Що це таке? Це будь-який міністр, будь-хто. От я так само перейшов через це, коли працював в Міністерстві охорони здоров'я. Юстинування – це процедура, коли міністр юстиції будь-який проект закону, будь-яке рішення міністерства, будь-який міжвідомчий наказ, будь-який наказ міністерства, будь-якого міністерства, будь-яке рішення уряду, більше того, будь-який указ президента Міністерство юстиції кваліфікує як такий, що відповідає або ні діючому вже законодавству і Конституції. Це отой бар'єр, да? Це ніби адвокат держави, але його адвокація полягала в тому, щоб ніхто не вскочив в халепу стосовно проекту там якогось закону, чи, вірніше, в тому числі проекту закону, який подає там Кабінет міністрів до Верховної Ради. Будь-якого проекту указу, будь-якого проекту наказу чи міжвідомчого наказу будь-якого міністерства. Так от, стосовно того, що Верховна Рада, да, розглядає от такий законопроект стосовно оцеї увічнення, да, отого награбованого, отої власності, отих маєтків, отих земель, отого всього добра, да, яке накопичили вони до того під владою Януковича, між іншим. Бо тоді все починалося. От, і тим більше зараз, під час війни, на цей кривавий їхній кривавий статок, хоч би хто-небудь, да? Зрозуміло, що теперішня міністерка юстиції – це їхня особина, це 100%. Але хоча б процедурно, да? Хоча б процедурно, да, запитайте, чи це вкладається в чинне законодавство. Ніхто абсолютно. Оцей калтух, вони отваряться. Оце, як Петро Олексійович каже, уряд єдності. Оці от єдності, вони ж всі в Верховній Раді, оця вся єдність. Да? То вони оце між собою там варяться, сваряться, отам от ходять, там обнімаються, ручкаються, матюкаються і так далі, і так далі. І в цьому скаженому горшку варяться, да, і зварюються до готовності. От такі абсолютно пограбунські, абсолютно, я би сказав, це наглі, да, під час війни отакі законопроекти. Що можна сказати з цього?
Знову ж таки, я вкотре повторюю це шикарну, прекрасну цю приповідку українську. Як сука не схоче, кобель не скоче. Хтось запитує про це? Ні. Опозиція замість того, щоби виходити, я розумію, вони бояться, закриють п'ятий канал, закриють прямий канал і так далі. Люди, скажіть таке слово, щоб закрили п'ятий і прямий, бо закриють Україну. Щось крикнете, блін. Бо оце ваше, розумієте, оце, я називаю це хронічна гонорея. Да, її вилікувати неможливо. Да? І можна таки загострити. Дай пів літри горілки чи 2 літри пива, буде загострення цієї гонореї, велику дозу антибіотиків, і людину можна вилікувати. Оце зараз оця хронічна гонорея в Україні триває. Да, щось там десь там якісь дають таблетки з боку цієї опозиції, а гонорея розвивається і нищить організм. Гонорея під назвою влада Зеленського. Отже, не думайте про канали. Є достатньо інформаційних засобів для того, щоб навіть якщо станеться, а по суті воно ж сталося, коли викинули вас цифри, да? І п'ятий канал, і Еспресо, і прямий канал, і так далі. Але, знову ж таки, не шкодуйте канали, не шкодуйте себе. Україна, повторюю, вже друга нога відірвалася, щоб впасти в цю бездонну яму, де Україна буде спочатку пошматована. Спочатку пошматована. І на це погодився, на це ж <laughs> Сполучені Штати погодилися. Там стосовно цих територій, Олександр, це ж очевидні речі. Да?
А що Сполученим Штатам? Що у нас тут відбувається з корупцією, не з корупцією, з територіями? Їм треба тримати фасон. Просто тримати фасон.
Правильно, Олександр? Да, Олександр, стосовно з корупцією, тут у них дуже велика, дуже велика увага, повторюю, меню корупції в Україні влади Зеленського – це предмет шантажу Зеленського. Для того, щоб все, що хоче Трамп для свого бізнесу і для бізнесу своїх очільників своєї влади, отримати від України 100%. Це якраз корупційні справи його і цікавлять. Але, Олександре, там не просто банальна корупція. Не просто банальна корупція. Я вкотре повторю, головний елемент шантажу Зеленського – це яким чином, чому і саме він став Голобородьком. Чому саме він, да, був призначений на посаду Голобородька? Хто це зробив? Це КГБшник, особисто Путіна, він дав на це згоду і дали гроші, я вкотре говорю, 50 мільйонів доларів на Голобородька, на этот фільм «Слуга народу».
І потім пішло-поїхало опрацьовувати, обрабатувати українське суспільство, яке тащилось, от эти які разниці, які обрали Голобородька. Між іншим, серед тих, яких разниць були достойні, багато достойних людей і військових. Я скільки зустрічаюсь з військовим, кажу, за кого голосував? Ну, за Голобородька, ой, не за Голобородька, ой, за это, ні, ну, это, за Голобородька, за Зеленського. Вони навіть, розумієте, вони...
Серіал дивилися. Серіал дивилися.
Да, натурально. А тепер вони от лежать без рук, без ног, чи хтось в могилах і так далі. І тепер вони розуміють, та добра ложка до обіду, що ж вам казали. Правда, не дуже сильно казали. От, і вся ця історія із наркотиками і так далі. Он у мене був YouTube з Дімою Чекалкіним, і він там прямо говорить, та я прямо говорю про це, і говорив про це, коли цей в шляпі діятель, який в лабораторії якого перевіряли Зеленського, там же чітко, я в прямому ефірі, при ньому, я був з ним основними гостями на Ньюзвані, ми чітко вказали на абсолютні ознаки його наркотичної залежності Зеленського і так далі. Отже, але це знову ж таки, це все було. На сьогоднішній день те, що є, Олександре, те, що є. І знову ж таки, у мене немає іншої людини, іншої особи. Залужний далеко, він в Британії. Чи він повернеться, Бог його знає, він і сам не знає. І чи хоче він повертатися. Є одна особа. Так сталося. Немає партій позапарламентських, немає громадянського суспільства, нічого немає. Є Порошенко. От до нього ми і звертаємося. І вкотре звертаємося. Прорвіть, дайте оцю півлітру горілки этим деятелям, щоб ця гонорея загострилася і її вилікувати критичною, майже, майже, майже смертельною дозу антибіотиків. Бо біда. Люди добрі, біда. Повторюю, не випадково, не випадково Зеленський так загострив свою, оце дурнувате слово риторика, правда, це з латини, риторити говорити, да, риторику цього говоріння про Московію, про Путіна, недаремно він загострив. Це відволікаючий маневр для того, щоб люди, о, блін, наш президент, господи, таке говорить. А що він робить руками Єрмака? Ви дивіться, що він робить, а не те, що він говорить. А у людей, на жаль, до цього мізки ще, я не знаю, чи не доросли, чи не дійшли, Бог його знає, Бог його знає. Це якесь прокляття, це якийсь жах, те, що відбувається.